У світі, де хмари приховують загадкові спогади, молоді мандрівники вирушають на чарівних човниках у небесну подорож. Їхнє завдання – відновити втрачену пам'ять своїх бабусь і дідусів, знаходячи фрагменти спогадів, розкидані серед хмар. Лише той, хто зуміє зібрати всі фрагменти спогадів у правильному порядку, подарує своїм рідним незабутні моменти минулого, відновивши магію пам'яті. Тож відправитись у казкову подорож хмаринками пам'яті вам пропонує дитяча гра «Спогади в небі» в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. Настільна гра «Спогади в небі» розрахована на компанію від 2 до 4 гравців. Під час партії учасникам потрібно послідовно відвідати усі 6 своїх квадратів спогадів. Для цього вони переміщуватимуть свій корабель хмаринками в надії скоріше дістатися бажаного квадрата. Проте деякі хмаринки створюють прогалини в пам'яті, примагнічуючись до вас, тим самим заважаючи вашій мандрівці, змушуючи втрачати дорогоцінний час. На початку партії складіть ігрове поле, виклавши його на центр стола. Далі перемішайте жетони хмаринок і навмання викладіть їх по одній в кожну локацію поля неба. Деякі хмаринки мають магніт, для чого він потрібен, ми поговоримо трохи згодом. Кожен гравець обирає собі човник бажаного кольору і виставляє його на центр поля. Додатково, кожен гравець відповідно до кольору отримує 6 карт спогадів, які необхідно скласти стосом за зростанням номерів на картах, таким чином, щоб одиничка була зверху, а шістка знизу. Цей стос гравці тримають цифрами догори перед собою. Наприкінці залишається визначити першого гравця. Нехай їм буде той, хто останнім робив фото. На цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Тож уся партія в гру «Спогади в небі» триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться віднайти усі свої спогади, тобто послідовно відвідати усі 6 квадратів спогадів, перевернувши всі свої карти. Під час гри учасники виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. У свій хід ви повинні перемістити свій човник на сусідню хмаринку, намагаючись дістатися до наступного квадрату пам'яті, номер якого зазначається на верхній карті у вашому стосі. Якщо ви перемістилися на незайняту плитку хмари, ви повинні переміститися на наступну хмаринку. Проте, якщо плитка зайнята іншим гравцем, ви переміщуєте свій човник по прямій на наступну плитку. Таким чином, ви можете пропустити й декілька фішок інших гравців за одне переміщення. Переміщувати свій човен ви можете лише по горизонталі чи вертикалі, але не по діагоналі. Крім випадку, коли ви зупиняєтесь на одній із двох суміжних плиток біля свого квадрату. Тоді ви можете переміститись по діагоналі на цей квадрат або переміститись з цього квадрату на будь-яку суміжну плитку.
Проте, зауважу, ви ніколи не можете переміщуватись на квадрати інших гравців. Тож таким чином ви виконуєте переміщення своїм човником, поки не станеться одне із двох. Якщо після переміщення ваш човен примагнітився до плитки хмари, ви потрапляєте в прогалину в пам'яті і залишаєтеся на цій плитці хмари до початку нового ходу. І тоді ви вже зможете виконати нове переміщення, як зазвичай. Або ви дісталися квадрата спогадів свого кольору, тоді ваш хід також завершується, і ви берете верхню карту спогадів зі свого стосу і кладете її горілиць перед собою, а верхня карта стосу вказує на наступний квадрат, який вам потрібно відвідати. Таким чином, ваш хід може завершитись або якщо ви примагнітилися до хмаринки, або дісталися свого квадрату спогадів. І після цього хід переходить наступному гравцю за годинниковою стрілкою. І таким чином гравці виконують ходи, поки одному із гравців не вдасться послідовно відвідати усі 6 квадратів спогадів. Він і стає переможцем. Тож наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Спогади в небі». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре, бувайте!